Євген Плужник. Шевченко. Коли надійдуть втома й зневір'я, в його портрет вдивляюся тоді, І знову в серці відчуваю мир я І тихий голос радісних надій. Такий спокійний дивиться він з рами. О, це за всіх замислене чоло, Що, наче символ, стало над часами Того, що в нас нове перемогло. І крізь обличчя кожній хаті рідне, Немов виразно бачу я в імлі. Вже близько час, за нього ж день розквітне І на його оновленій землі. Тоді я знов часам назустріч згоден, Бо чую я часів жаданих крок. Щасливий нарід, що його відродин Був на землі воістину пророк. Переможного миру вам!